Не знав за вас.
А можна я підписати?
Слухається справа за позовом Київської міської ради до товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Ніво» про повернення земельних ділянок та приведення їх у відповідність до містобудівного та земельного законодавства. Ухвалою від 14.07.15 року залучено до участі в справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради. Залучено до участі у справі в якості третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача ТОВ «ВОГ Рітейл» та Департамент містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації. Хто в нас присутній в судовому засіданні від позивача?
Представник Київської міської ради Власенко Ірина Ігорівна діє на підставі довіреності.
Новий представник, так? Добре. Надали повноваження.
Так, надала.
Від відповідача товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Ніво».
Представник згідно доручення діє на судовому засіданні встановлювався особу.
Максименко.
Максименко.
Добре. Від третіх осіб, третьої особи Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської.
Так, представник за довіреністю Масімова Ельміра Ельдаровна.
Від третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю ВОГ Рітейл. Є представники? Немає? Відсутні. Департамент містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради. Відсутні також? Відсутні. Добре. Хто у нас ще присутній в судовому засіданні?
Громадськість.
Громадськість. Добре. Заяви клопотання до початку даного судового засідання присутніх представників сторін є?
Відсутні.
Відсутні.
Єдине, що, ваша честь, ми для огляду згідно ухвали принесли оригінали договору, якщо необхідно вважати.
Добре, надайте тоді договор.
Або через департамент земельних ресурсів.
Да. Департамент письмові пояснення підготували, так? Договір. Оригінал. Добре. Позивач, підтримаєте позовні вимоги?
Підтримуємо.
Підтримаєте в повному обсязі, так?
В повному обсязі, так.
Посилання. Відповідач, будь ласка.
Так, є клопотання. На минулому засіданні ми просили витребувати суд кадастрову справу. Суд нам порекомендував звернутися до департаменту земельних ресурсів, і ми зверталися до департаменту з відповідним запитом щодо надання кадастрової справи, щодо відведення спірних земельних ділянок. Нам департамент надав відповідь, що ми можемо ознайомитися з матеріалами кадастрової справи у них безпосередньо, оскільки немає коштів на виготовлення копій. Ось нещодавно ми ознайомилися з кадастровою справою, проте, згідно відповіді департаменту, Справа стосовно поновлення договору орендних ділянок знаходиться на розгляді у Київської міської ради. Оскільки ми ще не встигли звернутися до Київської міської ради, ми просимо надати перерву для цього. Поясню чому. У позові Київська міська рада посилається на те, що договір оренди земельних ділянок скінчився, те, що товариство з обмеженою відповідальністю ТОП «Ніво» не зверталося до Київської міської ради з листами щодо поновлення оренди, тобто не визнає наше право користування земельною ділянкою. Ось я надаю копію і оригінал відповіді департаменту, де чітко вказано, що справа щодо поновлення договору оренди земельних ділянок на площі Севастопольської Солом'янського району міста Києва знаходиться на розгляді у Київської міської ради. Ось, і ось встигли ознайомитися з кадастровою справою, тобто тут лише кадастрова справа, сама поновлення немає.
Зрозуміло.
Це важливо, бо це оспорюється наше право взагалі користування земельною ділянкою. Тому просимо залучити.
Що нам скаже департамент, так і є? Маємо тут
Так, ваша честь, кадастрова справа наразі знаходиться у Київській міській раді.
То у вас клопотання?
Так, клопотання зробити перерву для того, щоб ми могли звернутися до Київської міської ради для отримання копії справи щодо поновлення договору оренди земельної ділянки.
Будь ласка, з приводу даного клопотання Київська міська рада.
Ну, ваша честь, принцип на розсуд суду, але оскільки ще не з'явилося департамент містобудування і архітектури, так і ВОК, яких ми залучали, просили залучити, то, власне, також просимо про перерву для можливості, ну так, відкладення, так.
Все-таки не перерву, тоді буде відкладення. У нас немає двох осіб третіх, тому тоді буде в нас відкладення і відкласти, що ми тут можемо з урахуванням продовження ми робили строків.
Угу.
Так. Позивач у нас все-таки усне клопотання, так, бо ми усне клопотання, так?
Так, усно, бо тільки-тільки отримали ми ці матеріали.
Добре, тоді 60... А, є, у нас 69 є. Значить, на 27 серпня на 11:20. Суд відкладає розгляд справи. Значить, ухвалка буде направлена тим особам, яких немає у засіданні. І письмове пояснення, будь ласка. Так, оригінали, будь ласка, Київська міська рада. Я звірила це і акти обстеження, я вам це все повертаю. Так? Все, тоді судове засідання закінчено. Значить, письмові пояснення, будь ласка, тоді третя особа, яка у вас присутня на стороні позивача, і третіми особами направлено ухвалку, і відповідач з'явився на судове засідання.
Ми записали забрали, да?
Це ви що долучать хочете?
Да.
Треба вам?
Да.
Вам потрібно ще канцелярію.
Выкинули шкаф, сломали, уроды.
Наташа, подай доручення. Або канцелярію
Запомни канцелярію.
Сломаем шкаф, не будешь я скажу, вредители имущества.
Да, где можно запись взять?